Данило хоче мене бачити.
Мабуть, щось важливе. Данило чарівник? Тату, я піду з тобою.
Ні.
Я хочу привітати всю Україну, всіх українських дітей з цим першим анімаційним повнометражним фільмом Микита Кожум'яка, який зараз вийшов до прокату в наших кінотеатрах. Це дуже важливий крок не тільки в плані розвитку анімаційного кінематографу, але і в плані того, що ми маємо навчати саме через такі фільми дітей, що саме головне в житті – це духовні і моральні цінності. І я сподіваюся, що з цього мультфільму ми побачимо потужний рух в цьому напрямку, і наші діти дійсно будуть виховуватись на українських мультфільмах і будуть підтримувати українське і будувати майбутню України.